Шановні колеги, я хотів би в першу чергу сказати, що захист прав українських громадян сьогодні є першочерговим. І тому підписання указу Президентом України з приводу введення санкцій, воно є абсолютно вчасним. І питання російської агресії військової, інформаційної, диверсійної, яка ведеться на Сході, і з якою гинуть наші не тільки військовослужбовці, а й цивільні люди, це є абсолютно вчасним і його потрібно впроваджувати в подальшому. Нам дуже важливо, що ті події, які відбулися останнім часом і в Авдіївці, і в Балаклеї. Я в п'ятницю був саме безпосередньо в Балаклеї, коли ми передавали по акту 31 тисячу квадратних гектарів до місцевого самоврядування, і сільгоспвиробництво повернулося на цю землю після того, як під загрозою стояло 20 тисяч мешканців Балаклеї, які також відчули на собі російську агресію в Харківській області. Я хочу подякувати і ДСНС, і Харківській облдержадміністрації за вчасно проведену роботу. І в той же час, коли ми відчуваємо і військову агресію, диверсійну роботу, інформаційну агресію, ми сьогодні повинні продовжувати реформи, і законодавче підґрунтя саме цих реформ, воно потребує обговорення, дискусії і прийняття консолідованого рішення. Прем'єр-міністр вніс концепт пенсійної реформи, яку б ми хотіли, щоб була обговорена, і чітко з'ясували для себе, саме для кого проводиться ця пенсійна реформа. Питання сьогодні осучаснення пенсій для пенсіонерів. Мільйонів пенсіонерів, які з 2000 року, вийшовши на пенсію, сьогодні не мають можливості підвищення такої пенсії. Ми кажемо про те, що коли ми голосували державний бюджет 2017 року і піднімали мінімальну заробітну плату до 3200, дуже багато було скептиків і казали про те, що навіщо піднімати і де взяти гроші. Але я вам скажу, що якщо ми навіть будемо в подальшому піднімати заробітну плату до 5 тисяч гривень, це за рахунок такої системи пенсійної забезпечення, яка існує зараз, вона не дає можливості переглянути ті пенсії, які сьогодні повинні отримувати наші люди поважного віку. І тому безпосередньо концепт того, щоб 5 мільйонів, 9 мільйонів пенсіонерів відчули на собі можливість збільшення стандартів, воно і передбачає саме проведення пенсійної реформи. Питання людей, які сьогодні є працездатних, які повинні працювати, і уряд повинен розглядати економічні закони для того, щоб стимулювати і збільшення заробітної плати, і створення робочих місць. Але при умові, коли 25% працездатного населення не платять сьогодні ЄСВ, ми не можемо казати про наповнення пенсійного фонду і забезпечення тих людей, які відпрацювали по 38-42 роки, маючи трудовий стаж, можуть бути вчасно забезпечені пенсією. Ми не розглядаємо тільки пенсійну реформу, ми розглядаємо комплекс заходів для того, щоб підсилити наших людей. Це і програма доступних ліків, яка була запроваджена урядом з 1 квітня, це і питання підтримки через житлову субсидію, яка підтримує саме в першу чергу людей, пенсіонерів і похилого віку. Це і ті наступні кроки, які, я думаю, що ми знайдемо разом з парламентом для того, щоб консолідуватися навколо пенсійної реформи. Абсолютно Чітко визначено всіми фракціями, і те, що я почув, це два напрямки, які сьогодні хвилюють всіх, це медична реформа. Яка б вона не була, або страхового забезпечення, або рухатись напрямком цільового, так сказати, фінансування безпосередньо послуг медичних, ми повинні обговорити і приймати консолідоване рішення, тому що в тому стані, в якому є сьогодні медицина, далі залишатися не може. Ну і якщо казати за земельні реформи, я думаю, що буде далі обговорено, але в мене прохання. Підтримайте закон 4355, заберіть землю у чиновника і віддайте її, будь ласка, на органи місцевого самоврядування. Цей закон чекає вже практично півтора року в парламенті, його можна було би приймати. І я би хотів би ще сказати, що сьогодні саме ці ключові реформи, вони потребують не тільки розгляду того, що зростання тарифів сьогодні тисне на бізнес. Ми кажемо про те, що ми маємо свою маршрутну карту, щоб впровадити енергоефективність і зробити таким чином, щоб зменшити кількість споживаної енергії, те, що чим нас Росія тиснула 25 років, дешевою газовою гілкою і незменшенням практично витрат енергоносіїв. Тому, будь ласка, підтримуйте законопроекти, які сьогодні знаходяться на повторному першому другому читанні. Це закони блоку енергоефективності, житлово-комунальних послуг, комерційний облік, а також тих інструментів, які дадуть технічно і фінансово підтримувати наших громадян. Це закон про фонд енергоефективності і енергоефективність будівель. Також я б хотів би підтримати ініціативу по екологічному блоку, закони 4551 і 4671, інформаційної тематики, те, що сказав пане голово, дуже важливо, 4685, 21, 26, і
30 секунд, будь ласка.
будь-які правки, які дають, так сказати, тиснути або відходити від системи ProZorro, ми сьогодні не сприймаємо. Також я б хотів би підтримати голову комітету податкової політики в тому, що сьогодні дуже важлива робота проводиться по законопроектам 6016 щодо аудиту фінансової звітності і бухгалтерської звітності 4646. І нам дуже важливо все-таки продовжувати реформування державної служби. Сьогодні є два закони про державну службу і службу в органах місцевого самоврядування.